В Біблії є історія Йова, це людина, яка була праведником. Він витримав велику спокусу, великі страждання, які спричинив диявол в його житті. Він втратив дітей, втратив бізнес, втратив здоров'я, від нього відвернулися його близькі, його засуджували, там, звинувачували, незрозуміло в чому. А він залишався праведним, він вірним Богу. І Бог його в ітогі житті найбільше благословив. І історія пастирів церкви Слово Боже Юлії та Станіслава Салтаненко дещо нагадує історію Йова. Це люди, коли вони покаялися, вони відразу почали служити і пішли в регіон Придністров'я. На той момент він був післявоєнний, депресивний. І вони служили Богу. Там, ну, тяжко було, звичайно. Були люди також, які там, ну, потребували спасіння, треба було їм служити. І ще вдобавок пастир захворів раком. Йому було дуже погано фізично, але він продовжував служити настільки міг. Там, і його засуджували. Десь там пастир не так посміхнувся, десь там чого він не зустрічає, там щось там так, не так, але він залишився вірним Богу. І прийшли в Одесу відкривати церкву, також було так само, також якісь хвороби, також засудження там. І вони все одно залишалися вірними, вони не сходили з цього шляху. І ми маємо результат на сьогодні, велика місія, багато спасенних людей. І якраз це відрізняє справжнього Божу людину від от такого коментатора, який там засуджує, або від якогось лжепророка. Ми бачимо результати, ми бачимо, що треба вчитися в таких людей і навпаки підтримувати, не засуджувати. Треба думати, як ми ставимося до Божої людини. Від цього залежить наше спасіння.